Групи Анна Літвін і журналіст і громадський
Стоп знущанню над ув'язненими. 25 листопада моніторингова група здійснила візит без попередження до замкової виправної колонії номер 58 міста Ізяслав Хмельницької області. Напередодні надійшла інформація, що у колонії засуджені оголосили масове голодування. Проте адміністрація на це ніяк не реагує. Більш того, факт голодування спростовує.
Скажіть, будь ласка, ви приймаєте їжу?
Ні.
Як давно?
З 20 числа.
Ага, скажіть, будь ласка, після того, як ви написали заяву про голодування, чи оглядав вас лікар і з якою періодичністю?
Ні. Не оглядав.
Жодного разу.
Жодного разу.
Скажите, пожалуйста, известно вам что-то о голодовании в этом учреждении?
Конечно, известно. Мы сами голодуем. Уже 6 дней.
А как давно? Как давно?
6 дней мы уже голодуем.
А
Да, мы голодуем с 20 числа.
скажите, пожалуйста, вы писали об этом письменное заявление?
Да, мы писали на начальника колонии, вот мы написали, значит, это дубликат.
Голова правління Всеукраїнської громадської організації об'єднання Богдана Хмельницького Богдан Хмельницький розповів, що сьогодні вранці до організації об'єднання Богдана Хмельницького звернувся чоловік, який відбував покарання у 116-й колонії, та розповів про аналогічні факти беззаконня у колоніях.
На що йде адміністрація, щоб тільки не було таких людей, які можуть. Він, до речі, наводить такі факти, що мільйон, яка заробляє колонія, 800 тисяч забирає адміністрація. А розраховується з ними безпосередньо, бо він звільнився буквально там, ну, якихось пару місяців тому, цигарками та чаєм.
В свою чергу Богдан Хмельницький подякував представникам Харківської правозахисної групи за те, що вони піднімають
Щоб тільки не було таких людей, які можуть поскаржитися.
Зазначено в звіті, який було направлено керівництву цього закладу.
питання беззаконня та знущання над ув'язненими.
У мене більше не питання, у мене більше просто подяка до вас, що ви можете ці питання ставити, тому що ті люди, які ми бачили зараз, в них єдина надія на вас.
Цього попросив би прокоментувати цю подію адвоката.
Представник Харківської правозахисної групи висловив сподівання на мирне вирішення проблем між адміністрацією колоній та ув'язненими.
Всі ці події, які відбуваються, в тому рахунку масове голодування в закладах системи виконання покарань, мають розв'язатися в мирний, не злочинний спосіб.
Якщо адміністрація колоній сприйматиме скарги як звичайний діалог між персоналом і засудженими, а не як факт порушення режиму утримання, усі конфлікти вдасться владнати, впевнені представники Харківської правозахисної групи.